Добре, у нас тут серія називалася "Глухий кут". Я вже навіть забув говорити назву серії. Тут у нас масова руйнація. Цікаво, масова руйнація. Тут, типа, Озі така скривна сидить, стоїть, а Ен такий: "Так, що за фігня?" Добре, давай.
Лимонка, Ігор Корженко, Альона Білоусова, Ірина Февчук, Аня Андрієвська та Ємшанова Марія.
Тут у нас підходить
Режисер дубляжу Максим Соловйов.
музика кінець, тому що <laughs> Ві вмерла.
Сьогодні ввечері встигну зіграти. Доброго дня. Доброго. А підкажете нам, що ви купили?
Це у нас чотири місяці назад. Як я вгадав? Я просто на рандом сказав. Вона в зимі вийшла. Подивіться, програму. Вона в зимі вийшла. Чотири місяці назад. Ми восьму серію чекали чотири місяці. О, знову ці раптори до шостої серії. Так, краще не почати. Ну, в принципі, простому.
Наука тримається міцно, пане. Математика.
Математика! Ото я. То я математичний хлопець. Норі. Не англійський.
Докторе Чемберс!
О, ні, я не.
Нічим. Його звати.
А цей чувак важливий.
О, так живий. Як Норі. Норі! Якийсь канал.
Чемберсе! Приведи сорок восьму!
сорок вісім.
А це суто докторський обов'язок.
Напевно. Хрест. Ой, тільки зараз дивлюся, я церкву.
Вже веду.
Я напевно більше не знаю, що цих рапторів не буде. От зараз і так. Блін, то настільки класний е, серіал, що е, дехто навіть дехто вже може забути. Так, хто є, хто є. Це, Воно є, ото є вона. Все, водою. Водою. Вона ж хоче воду.
Чемберсе! Давай сюди!
А, вона вбиває.
Так, знаєте, я щось... Я щось не знайшов сорок восьму.
А, вони, напевно, вбивають всіх.
Неважливо.
Всіх, хто під контролем Сін. Це академія. Казала математика. Ну, типу, сорок восьмого нет, а серія
Дякую за нового носія. Інтерне.
серію. О, типу,
Макгафін.
Мак, Мак, Гофлін. Нічого не зрозумів. Бо що? Серії. Е, вона вийшла рік назад. Значить, ми пару мі... рік чекали нову серію. О, ні. Окей. Так. А перша серія у нас вийшла два роки назад. Значить, ми перейшли пару місяців чекали нову серію. Років, напевно. Ні, перші роки я не знав, що це Мардердронес. Ну, тепер я не знаю. Так не виглядає. Я не скажу. Ну, те саме, що і я люблю. Ні, мені подобається мені.
Тузі, допоможи!
Використай обчислювач!
Ен, обережно!
Я. Я не впевнена, чи слід. Вибач, Ен.
О, ні, ні, все добре, Узі. Пробач, я не хотів тебе примушувати.
Досить, Ен. Ми врятуємо Ві після того, як все закінчимо. Узі, а як щодо просто відсидітися? Диви, яка коробка, роботи ж люблять коробки, так?
Що?
Ні, коти.
Ні, я.
Ен.
Узі, тут е, може бути дещо, що тобі не варто бачити.
Що тут в біса коїться?
Нічого, ми ще не все знаємо, але ми не завдамо тобі болю. Гаразд?
Б- Болю?
Так.
І ти не скажеш, чому ми тут вештаємося, бо...
Бо це секрет, а я гарна подруга. І він не про футбол.
Гаразд. А твоя секретна подруга хоче дізнатись про футбол?
Ні. Вона взагалі не там. Ні, це не буде.
А це якось стосується наших пошуків?
Ні. Так, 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 все одно.
Там переписувалася Честь статус.
Статус трохи в ауті. Перезавантаження.
Перенос.
Узі! Узі! Заслужив, заслужив, заслужив.
Та є. Ото смішно. Такий зразу смайлик. Ну, нам то знає. Десять, десять, у космосі.
Втілюйте мрії разом з Укрсиббанк.
Вона що там провалилася?
Ну скільки можна?
Джеолоджі. Якщо що, тільки мій брат дивився. Я не дивився, тільки он. Якщо там трохи зажирено, я не телефон зараз все. У Дем'яна хтось намальовував
Я сумувала, Ен.
Якщо ви бачили це,
Дякую, Шахто! Це П Т С Р! Чую тебе звідти!
ну, я говорю.
Знаєш, ти є причиною мого бажання зберегти індивідуальність вашої команди.
Була.
Ти завжди дивував мене. Робив усе.
З захопленням.
Оце гітара процесу. І багато мордних день. Що думаю, що далі?
Дякую за допомогу з цією планетою. Їсти час.
Так, там було написано нуль п'ять чи, чи нуль нуль п'ять чи нуль нуль два. В принципі, перевернуто п'ять, то є два, а, а перевернуто два, то є п'ять. Логіка, да-да-да-да-да-да-да, ня-ня-ня. Можна монтаж. Ну, я ж не монтажер. А вона ж на паука, не знаю якогось. Такий Найткор. Що? Там десять хвилин вийшло. Ну, папа. Папа. Я собі розгрузу пальці у мене воно настільки було, що ну, у мене було воно настільки печать, що я не знаю.
Га! Нащо Сін кидається на свого ж залізяку? Ти відсталий чи що?
Отак.
Воно підходить. Мйо!
Гей, я тебе бачила. Очі вперед. Крила маєш? Увага! Ліворуч! Доставиш хрест на поверхню. Нам потрібен відчайдух на ім'я Хан.
Батько Узі? А що?
Звідки ти знаєш мою доньку?
Е...
То як ми...
Що?
В неї є руки кулемети?
І хрясь на додачу.
До речі, вам... Ну, папа, панський день може керувати цим вертольотом. Ну,
Частина два А. Перевірте периметр.
вона мене заскринила, тому що я, мене, вона
Пан Дверенко? Як ви...
Лиха компашка ці дрони-вбивці.
не просто сфоткала, вона мене сфоткала. Я, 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 я повернувся і, і побачив списку тут.
Нівечать, як хочуть планету, де моя жінка і моя донька мають інтереси, окрім канібалізму.
Пан Дверенко? Як ви...
Лиха
О, воно паде оту сфоткала.
жінка і моя донька мають інтереси, окрім канібалізму і найтколеру.
Та я коли дивився між хани, я вчив про...
Світу кінець. Ха-ха-ха.
Чому всі українці хворіють канібалізмом?
Якщо вірити вбиральні моєї жінки, планета незабаром зжере нас.
Його запитали. Норі з другом. Норі. Мене навіть замахав. Так, Єва, Норі. О, тільки живі Єва і Норі? Жива.
Где патч, человек?
Хм, не розумію, про що ти.
Треба позбавитись обчислювача. Где он?
А що вони шукали, гм? Дрібничку, схожу на розп'яття?
Та ти не знаєш.
Лише здогадувалась. Мені не уточнювали деталі. То хочеш сама врятуватись?
Я не дозволю обчислювачу скористатись мною і поглотить планету.
Хм, не певна, що ти йому потрібна.
Планета. Ну, папа. Ти сама в'язалася з Норі. Ой, не Норі. Дол.
Стоп! Мені здається, чи Теса то є Теса. О, зараз буде скрімер. То точно не Теса.
Дякую за нового носія, інтерне. Макгафін. Ау. Ім'я науки.
Що? Ну, давай. Інфер, інтерна. Пока, сонечко.
Потім половину планети все одно роз'юшило, і людей.
Нормально, вони вмерли.
А я прокидаюсь на поверхні, іду на дурість, заводжу дитину, а все інше вже тупа, дебільна історія. Заціпся. І тепер обчислювач повернувся, щоб закінчити почате. Хто зараз носій?
Єва?
Ну, е, Узі і Красноока.
Дочка Єви, я знаю. Хто з них намагався нас зжерти?
Чучка Єва.
Щось серцю погано.
Тримай корвалмент.
Корвалмент. Швидка допомога вашому серцю.
Понятно. А, то і Дол! Дол, ти як жива? Понятно, ясно. Ну, хоч щось скажу.
Дай відсіч.
Дай відпір.
Йой.
Дай відпір.
Хтось гарно розважився.
Ну, привіт, Тесо!
Ворушись, дурбило!
Тільки ти не...
Лечу, Узі аж підскочить, коли я сказав.
Ой.
Скажеш, що я жива, помреш.
Пробачте, пані, я більше нічого не приховуватиму від Узі. Хай це і завдасть їй болю.
Дещо зауважу, пані. Я причина всіх жахів у її житті. Зруйнувала планету, влаштувала вам тут переляк.
Передали надприродні гени.
Часу обмаль. Обіцяй!
Обіцяю, що я нічого про вас не розкажу. Обіцяю. Що дочекаюся, доки не розкажете самі.
Ах, щоб тебе!
Тесо, я... я не...
Те, що то є сін.
Вона просто... Чекай! Щось інше скоїло це знов. Повір мені!
Та не парся, мені ж менше роботи.
Ну, та сама. То то і саме, що коли, коли до е, Ось!
Я все одно розраховувала, що виродків обчислювача буде більше.
Тобто помилка, яка була в Дол, коли вона намагалася вбити Узі. Та сама помилка.
Ти знала про патч, так чи ні? Один шанс.
Мило. Знаєш, на що ти мені був потрібен?
Ні на що. Вона вмерла.
Ей, привіт. От, це допоможе.
Ні.
Мені потрібна тільки ти, щоб усе подолати. Разом.
Е, то не син, то є син. Син, а не син.
Мило, старший брате.
Так.
Шкода, але ти більше не потрібен. Не хвилюйся, твої копії пробачать мені.
Та що? О, привіт, мамцю. Привіт, Лора.
Норі, ти мертва.
Тебе покарано!
Лють.
Тебе покарано. Так, все, викинув. Все одно вріж їх. Або... Я давай, вріж, вріж. Пощечину, ну, вот так. Вот Лорі Найкращий герой. У мене герой. Епік! Давай, ну, що? О, ні! Екшн! Все. Я пішов. Добре. Ні!
Норі, я не сказав, що ми Сузі!
Зависаємо? Іноді чи часто, я не знаю.
Що? Дверенко, ці штуки, бляха, вбили твою рідну матір!
Ау, я не чуєш, жіночко, я тобі, бляха,
Не належу!
Узі!
Що? Це гидко! І ми не обговорювали це!
Це твоя мама!
Що?
Це е, е, розговор криками. Нормально. Ну, нормально. А що з Тесою? Вона ж вмерла. Ну, всім тобто вмерла. Ну, що таке все Open this, oh the pen, open the scary. А, вона зняла свій шлем. Вона збирає гол. Вона собі,
Так.
Ви піймалися.
вона собі шию зламала.
Укус за шию.
А, вона і помогла,
Штрих. Було весело, а ще це сарказм. Якщо чесно, я зголодніла.
Іди після. Воу, папам. Тебе
Карету подано, бос, скажіть.
Па-па-пам-пам, парі-пам. І мінус ключ. Та що це таке?
І хто ви, придурки?
Придурки. Так, форму тут. Давай, топ смерть. Топ одна смерть. Зараз.
Привіт.
Ну, мінус рука.
Дякую. За все.
Узі, не смій!
Так, я розумію, що вона із ігроками. А вона наоборот.
Лють.
Дай бабки. Написано. Папа. Карта просто пінник. Нічого не зрозумів. Хорошо. От. Що? Вона в космосі!
Перекладено і дубльовано студіями Lifecycle та Качур.
Земля в ілюмінаторі, земля в ілюмінаторі, земля в ілюмінаторі.
Українською мовою ролі дублювали Лемонка, Ігор Корженко, Альона Білоус.